Доброго ранку! Ну що, мої любі, готові сьогодні позайматися зі мною? Якщо так, то піднімайтеся і будемо починати. Вихідне положення, ножки нарізно, ручки поставили на пояс, наклони голови вперед та назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. В сторони. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Ножки нарізно, ручки поставили на плечики, кругові оберти вперед на чотири і чотири назад. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Ліва ручка вверх, права внизу, ривки руками на три, а на чотири зміна положення руки. Приготувалися. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Закінчили. Ножки нарізно, поставили ручки перед грудьми, розводимо локті на три назад, а на чотири руки прямі в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Молодці. Ручки за голову, наклони тулуба вліво, вправо. На раз, вліво, на два вихідне положення, на три вправо, на чотири вихідне положення. Вихідне положення прийняли, ручки за голову, ножки на ширині плечей. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Спинку тримайте рівненько. Три, чотири. Раз, два, три. Молодці. Ручки, вихідне положення те ж саме за головою. Тепер виконуємо повороти. На раз вліво, на два вихідне, на три вправо, на чотири вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Молодці.
Ліву ручку поставили на пояс, наступна вправа. Праву ручку вверх, наклони виконуємо на три ліворуч, на чотири вихідне положення, ручку. І в іншу сторону. Вихідне положення руки на поясі. Ручку вверх, право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Закінчили. Зімкнули ручки перед собою. В замочок. На раз, два, три. Виконуємо наклон, тянемося вперед на чотири вихідне положення. І так, вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Поставили ножки ширше. Виконуємо наклони вперед на раз. Виконуємо до лівої ніжки, на два вперед, на три до правої, на чотири вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Молодці.